Долара до гривні знижується п'ять днів поспіль. Згідно з даними, опублікованими на сайті Національного банку, сьогодні його ціна складає сорок одну гривню тридцять сім копійок за долар, що на тридцять копійок менше, ніж, скажімо, минулої середи. У чому причина? Будемо розбиратися разом з ректором Міжнародного інституту бізнесу, заступником голови ен бе у у дві тисячі п'ятому — дев'ятому роках паном Олександром Савченком. Пане Олександре, доброго ранку.
Вітаю вас.
Це, як знаєте, коли в квартирі холодніше, шукаєш, звідки ж дме. Що відбувається з доларом і чому? Економіка росте, штатам довіри менше. Чому він падає? І чи так вже сильно він падає насправді?
Ну, головна причина турбулентності курсу американської валюти – це нова політика Дональда Трампа. Вона не передбачена. Ну от сьогодні ніхто не знає, може вже в Вашингтоні знають, які нові мита застосує Трамп, як він погрожував для всіх країн світу. Так? А, з ким буде воювати? Далі Трамп заявив, ті, хто будуть себе поводити добре, він може їм потім відмінити тарифи. Що не розуміє ця людина, що за такою, на мою думку, безвідповідальною політикою стоять е, ну, великі корпорації, малий бізнес, середній бізнес, люди, які бажають зрозуміти, що буде відбуватися для того, щоб виробити е, економічну політику. Економічна політика включає е, і фінансову, і валютну політику. Тобто на що їм орієнтуватися? На долар, на євро, на місцеву валюту, контракти в яких валютах укладати, і чи будуть ці контракти дієвими, чи вони будуть збитковими. Ну, от такі е, очікування хаосу насувається на весь світ. І в таких умовах, е, очевидно, е, першою жертвою економічною стали самі Сполучені Штати. Е, валюта, долар падає проти всіх валют світу, навіть рубля рашистського, вже на протязі десь протягом місяця, так? Почали падати фондові ринки. Вони за місяць десь впали більше ніж на п'ять відсотків. А це величезна цифра, це трильйони доларів.
Пане Олександре, можна уточнити одну річ?
І не виключенням є і наша українська валюта, вона теж несподівано нібито для всіх нас почала посилюватись проти долара.
Хоч підросла відносно долара. А скажіть, будь ласка, підвищення відсотків за депозитами і у комерційних, і у державних банків з цим процесом якось пов'язано? От Приват, наприклад, вже дає чотирнадцять відсотків.
Очевидно, пов'язана. Чим більше турбулентність, тим банки хочуть пережити цей період з достатньою ліквідністю. А в силу того, що якась дивна традиція склалася на нашому а, валютному ринку, що українські банки за євро і долар дають дуже маленькі процентні ставки, дуже маленькі, там один відсоток, пів відсотка. Чим більш потужний банк, тим меншу депозитну ставку він пропонує. Це набагато менше, ніж в Європі. Ну, наприклад, за американські Treasury Bills, облігації, можна отримати дохід чотири-чотири з половиною відсотків. В українському банку да, дають там один-півтора максимум відсотка. І тому а, українці, ну, і абсолютно правильно, хотіли би пережити е, оцю турбулентність в депозитах підвищен, з підвищеними ставками. І тому е, банки починають підвищувати ставки, в тому числі через оцю турбулентність, через інфляцію. Може, інфляція – це перший фактор. Е, в минулому році інфляція прискорилась і вийшла за десять відсотків. А е, і третій фактор – це конкуренція з О В Д П, чи так називаємо військовими облігаціями. Так? Тому що по обліковим облігаціям не стягується податок на дохід, на відміну від депозитів. І оця така конкурентна боротьба плюс е, боротьба з державою, тому що саме держава пропонує такі високі ставки по О В Д П і примушує, на щастя для українців, піднімати е, ставки по депозитам, і це добре для українців, так, щоб пережити оці часи.
Пане Олександре, от на завершення нашої розмови прошу короткої поради. Зазвичай мої гості в програмі сто тисяч на хвилі Українського радіо кажуть, що в період турбулентності що робити? Нічого. Головне не робити різких рухів. Але от якщо в сьогоднішній ситуації, чи варто дотримуватися саме такої політики, чи, можливо, варто переглянути свої портфелі заощаджені, наприклад, з депозитів перейти в О В Д П або навпаки?
Ну, я теж прихильник того, щоб не робити різких рухів, але дрейфувати треба в сторону логіки. Ну, наприклад, логіка така, що зараз треба збільшувати свій портфель в євро. Трошки, я не кажу міняти всі долари на євро. Але якщо долар буде дрейфувати і далі в сторону послаблення, та, То євро зростає. Подивіться, було сто чотири декілька місяців назад доларів за євро, зараз уже сто вісім, може бути сто дев'ять і сто десять. Тобто можна трошки прикупити доларів, о, євро, за, а, поміняти долари.
Угу.
Далі, дійсно, я завжди рекомендую купувати облігації, але є одна проблема, ну, вона дуже глобальна. У разі дефолту країни, от дефолт, да, то по облігаціям виплат не буде, а по депозитам навіть державних банків виплати будуть, якщо ці банки будуть на плаву. Але це дуже-дуже такий ризик е, абстрактний. Просто коли ми радимо щось, треба ці ризики розкрити.
Ну, тобто, поки це теоретична ймовірність, так?
І то я би рекомендував зараз купувати військові облігації. Це О В Д П, ті самі, тільки інша назва.
Дякую щиро, пане Олександре.
Вони дають зараз найбільшу дохідність.
Олександр Савченко, професор, ректор Міжнародного інституту бізнесу, заступник голови Національного банку України, був з нами. Дякую за спілкування і за рекомендації, пане Олександре.